Санвузлами, душовими, з балконами і поруч з гарним лісом. Це дуже гарний такий дах над головою. Це краще, ніж нічого, і ми будемо продовжувати в цьому напрямку щороку знаходити можливість принаймні 10-15 таких кімнат будувати або реконструювати і надавати нашим освітянам. І так само треба не забувати і про наших медиків. У нас на черзі, і я сподіваюся, що десь через півроку ми зможемо так само близько 10 медичним працівникам також надати житло.
Тобто практика надання житла стане традиційною. А ми маємо ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір. Представтеся, ви в ефірі.
Здравствуйте.
Добрий вечір.
Это Владимир Дмитриевич. Сергей Ильич, я хотел бы вам задать вопрос по поводу Речпорта. Речпорт сделали, да, красиво. Очень нравится, мне кажется, это одна из достопримечательностей, так сказать, Черкас. А что вы скажете по поводу набережной? Там уж вообще уже рушится, асфальт проваливается, до конца там вообще в конце там эти плиты перевернуты. Это только достопримечательности, там два шатра стоит пивных, и все.
Дякуємо, пане Володимир, питання зрозуміле.
Дякую. Я погоджуюсь з вами. Ну, на щастя, нам вдалося зупинити процес руйнування набережної. Ми 3 роки тому розпочали там наводити порядок. От, зробили освітлення, зробили доріжки, відновили зелені насадження, в тому числі відремонтували ті фрагменти, деякі фрагменти, які дійсно становили загрозу здоров'ю людей, де повимивало, попідмивало. Але сьогодні, звичайно, набережна, вона далеко до ідеального стану. Ми плануємо значний обсяг робіт зробити наступного року. Ми, якщо ви звернули увагу, цю ділянку від річпорта до набережної в цьому році привели в порядок, вичистили, позносили всякі якісь старі незрозумілого призначення, якісь будівлі, якісь кладки, стінки там і так далі, і так далі. Наступного року ми плануємо там відновити, продовжити, по суті, набережну до самого річпорта, зробити пішохідні прогулянкові зони, висадити зелені насадження. І тому я сподіваюся, що це буде черговим кроком до покращення умов. Загалом, безумовно, в річпорт і в набережну треба достатньо велике капіталовкладення, і сьогодні ми шукаємо партнерів, хто був би зацікавлений зайти на ці території, облаштувати, зробити благоустрій, розмістити якісь заклади, чи це дитячі розважальні заклади будуть, чи це якісь міні такі крамнички там з одягом, невеличкі кафешки і таке інше. Я сподіваюся, що нам вдасться це зробити. Принаймні от один об'єкт через кілька місяців почне будуватися на вулиці Козацькій, і відповідно цілий шматок території і пірсу буде відповідним чином благоустроєний, відремонтований і взятий на утримання цими орендарями землі.
Це був останній дзвінок від телеглядача на сьогодні. Наразі ми зупиняємо інтерактивне опитування. Результати будуть за кілька хвилин. А зараз у мене останнє питання також на сьогодні до вас. По спорту. Так, є така інформація, нібито 34-ту школу будуть реорганізовувати у спортивний ліцей. Як із цим зараз?
Ну, не те, що будуть, а вже зробили, вже реорганізували ми на базі 34-ї школи на Митниці, відкрили в цьому році спортивний ліцей.
А вже реорганізовують.
Це те, що давно потрібно було робити, і мені здається, Черкаси, мабуть, єдине місто, яке не має таких спеціалізованої спортивної школи. Ми попередній рік в такому пілотному режимі мали кілька спортивних класів у цій школі, а зараз перевели всю школу в такий режим. І я сподіваюся, що за найближчий рік-два ми збільшимо кількість учнів, які будуть паралельно з навчанням і професійно займатися різними видами спорту. Тому хочеться, щоб цей от проект він прижився і щоб ми виховали своїх чемпіонів світу, чемпіонів Європи, ну, як мінімум України.
Це було б чудово. А зараз я пропоную до уваги телеглядачів результати інтерактивного опитування. Сьогодні ми пропонували дати вам відповідь на запитання, яким чином у вашій школі збирають кошти для закладу. 29 черкасців, які потелефонували до нас упродовж ефіру, платять через касу. 90 черкасців віддають гроші у руки вчителю і 94 городяни збирають гроші через батьківський комітет. Всього під час ефіру до нас потелефонувало 213 черкасців. Нагадаю, результати цього опитування не є репрезентативними. І з огляду на тему сьогоднішнього ефіру, це освіта, 1 вересня, перший дзвінок, чи сумлінним учнем ви були у школі? Сергій Олегович, пригадайте коротенько.
Був достатньо сумлінним, хоча скажу, що дуже легко давалось навчання, як правило, домашнє завдання робив ще на тому уроці, на якому задавали. Часу навчатися вдома не було, тому що я серйозно займався спортом, два тренування на день, одне перед школою, друге після школи. Повертався, і ото встигав повечеряти і лягав спати. От. А хотів би прокоментувати ще от результати опитування. Я думаю, що коли така кількість людей нелегально передає готівку або вчителю, або таким самим батькам, то говорити про те і розказувати, що хтось хабарник, що це погане явище і так далі, я думаю, ми просто не маємо ніякого морального права, коли ми самі добровільно стаємо учасниками процесу хабарництва. Я дуже прошу вас, шановні батьки, перестаньте давати готівку. Сплачуйте, будь ласка, всі кошти на школу тільки через касу.
Нашим найменшим телеглядачам я бажаю бути відмінниками або хорошистами і навчатися сумлінно, аби їхні батьки мали мінімум клопотів. Вам, Сергію Олеговичу, дякую за ефір, за відверту розмову у відкритому діалозі. А з усіма глядачами ми прощаємося до наступного тижня. Ми зустрінемося традиційно. Не перемикайтеся, попереду на телеканалі ВІККА багато цікавого. Нехай щастить!
На все добре.